Уже цієї неділі, двадцять п'ятого жовтня, відбудуться вибори міського голови. Наразі зареєстровано дев'ять кандидатів. Чи достатньо знають лубенці інформації про цих людей?
Це і хватає, тільки чи вона інтересує, чи ні. Воно ж одне й те саме. Одні, одні, одні міняються, нічого не роблять, другі брешуть, що будуть щось робити, нічого не роблять. Аби їм прийти до корита. Смисл цього всього який? Ми ніщі. Ми ніщі. Ви молоді ще можете там щось зробити, а на пенсії куди мені йти, що мені робити? І слухати їхній бред, що вони обіцяють, що вони щось зроблять. І нічого не робить, ніхто нічого не робить.
Вообще немає, якщо чесно, ніяких.
Наверное, достатньо. Достатньо. Скільки балотується?
Да, я, честно говоря, выборами не интересуюсь.
Чи достатньо у вас інформації про кандидатів на посаду?
Я, я не хочу було.
Ну, как вам сказать, <laughs> если беру э, листок про них, э, то данные, конечно, мне трошки известны.
Я навіть про це не хочу балакати.
Достатньо. Не за коряка це точно.
Два. Тих, що у мене були в дворі, ті, що свою команду збирали і свої розповіді, так сказати, на будущу програму давали, то це нинішній мер і Коряк, і більше нікого я не бачив. Ті, що були з народом.
Достаточно мені. Достаточно, те саме, я читаю газети і телевізор дивлюся, і те саме, все чисто. І це саме, цей міський голова, оцей, що щас, те саме, кажуть, зробив дороги, оце щас, те саме, хоча в останнє время, розумієте чи ні?
Просто би повернув б лицем до людей. І вместе з громадою чи з людьми рішав би всі вопроси. І все. По карманах менше крали би, а більше було б пенсіонерам. Їх ж можна залучати, треба запустити заводи в нас в городі. Ще щось можна щось робити, не тратити живі гроші, а щоб гроші робили. І совмісно з людьми можна щось зробити. А так вони нічого не зроблять. Там якщо купка людей зібралася під Халімов, нічого не буде, те саме.
Сделала бесплатный проезд в транспорте для детей.
Був порядок, повинна працювати не команда, як говориться, своїх хлопців, а команда експертів. Тому привів би команду експертів, як і скрізь всюди. Там, де що-небудь робиться, там повинна бути команда експертів, а не команда своїх хлопців, які потім будуть друг другу допомагати, потихеньку працювати на себе, ну і ще й ворувати. Така наша доля українців.
Свій карман ближче.
Ну, напевно, щоб е, чаще б, е, приймав би людей в себе практично кожен день і е, знав би про них все і, і всяк.
Не хочу те саме, кажуть, ви пойміть добро, що мені сімдесят років, який з мене міський голова.